Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Колись давно уже головнокомандуючий Збройними силами України, колишній Валерій Залужний, сказав, що ТЦК – це професіонали. Професіонали справжні, які кожен день під великими нагрузками, під психологічними, під фізичними, під розумовими. І вони весь час працюють, весь час вдосконалюються. Це я його цитую. Так, і зараз, в нинішній час, в нинішнє сьогодення, коли по всій Україні йде лагідна мобілізація, ТЦКшники вдосконалюються і турбуються про українців. Я не юродствую, турбуються, тому що раніше, коли запаковували в буса, в тому числі у нас на Сокирянщині, в Чернівецькій області, ТЦКшники кидали мопеди, велосипеди у канаву. А людину запихали в буса, в джипа і везли в ТЦК Сокирянське. А зараз ТЦКшники беруть уже мопеди, велосипеди, запихають у буса і везуть з тобою в ТЦК. Так у Мукачево, біля вокзалу, людину, яка розвозила піцу, запихнули ТЦКшники в буса разом з мопедом і разом з піцею. ТЦК вдосконалюється, ТЦК турбується про майно, про здоров'я і про життя українців. Тепер вашого велика чи мопеда не викинуть в канаву, а запакують разом з вами в бусика. Слава нашому ТЦК, самій турботливій організації у світі. Все для українців, все для перемоги. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.